Сьогодні Гуляйполе святкує 228-му річницю з дня заснування та ювілейну 70-ту річницю визволення району від німецько-фашистських загарбників.
З нагоди цих поважних дат на Гуляйпільській землі втретє проходить святковий парад. Під стягом української державності та прапором Гуляйпільського району сьогодні об'єдналися представники трудових колективів, жителі сіл району, працівники промисловості, культури, освіти, медицини, учнівська молодь, воїни-інтернаціоналісти, ветерани прикордонних військ.
Шановне товариство, сьогодні ми вшановуємо пам'ять про наших земляків, воїнів, визволителів.
Золотими літерами вкарбовані в історію імена героїв, які віддали своє життя за рідний край. Вічна їм пам'ять. В гранітному мовчанні обелісків і поминально сяючих вогнях прийдешні вам вклонятись буде низько, геройство ваше збереже в віках.
Схилімо голови і застигнемо у хвилині мовчання.
Пам'ятник – це данина вічної пам'яті тим, хто боровся на фронтах в ім'я Батьківщини. Це данина вдячності і глибокої поваги тим, хто кував зброю перемоги в тилу.
Безсмертним є подвиг солдата, який боровся і переміг фашизм. Цей подвиг житиме в віках.
Право відкрити святковий парад надається голові районної державної адміністрації Гурі Олександру Петровичу.
Шановні гуляйпільці, гості, вітаю з 70-річчям визволення Гуляйпільського району від німецько-фашистських загарбників та з 228-ю річницею заснування міста Гуляйполя. Святковий парад оголошую відкритим.
Колона, шикуйсь! Кроком руш!
Святкову ходу очолює герб Гуляйпільського району, державний прапор України, прапор району, прапор перемоги, воїни-інтернаціоналісти, ветерани прикордонних військ. Вистояти і перемогти — непорушною клятвою увійшли ці слова у свідомість сучасних воїнів.
В ході демонстрантів жовто-блакитне полотнище, символ української державності. Безсмертна блакить неба, золото спілого колосся, багаті вишиванки і привітні, талановиті люди. Вітаємо працівників культури району та аматорів сцени.
В день народження міста зустрічаємо Гуляйпільську міську раду, дошкільні заклади та комунальні підприємства міста. Сьогодні в Гуляйполі проживає 16 тисяч жителів. Гуляйпільці, зі святом!
Радісними посмішками горять обличчя наших дітей. Парад продовжують працівники освіти та їх вихованці.
У святковій колоні крокують учні та вчителі. Вітаємо працівників культури району.
Шановні працівники культури, зі святом вас!
У святковій колоні крокують учні та вчителі Гуляйпільської загальноосвітньої школи номер 1. Вітаємо працівників освіти! У святковій колоні крокують учні та вчителі Гуляйпільської загальноосвітньої школи номер 1. У закладі навчається 541 учень. Навчально-виховний процес забезпечують 40 педагогічних працівників. Школа має позитивний імідж, її популярність постійно зростає. Збережені традиції, які стали невід'ємною частиною виховної роботи, засобом єднання дітей та дорослих. Вітаємо учнів та вчителів ЗОШ номер 1.
Святковою площею крокує загальноосвітня школа номер 2. В закладі навчається 135 учнів. Дорогою знань їх ведуть 30 досвідчених педагогів. У своїй роботі вчителі застосовують інноваційні форми роботи та технології. Зустрічаємо колектив школи!
Демонстрацію продовжує Гуляйпільська спеціалізована загальноосвітня школа. Зразковий навчальний заклад із міцним корінням культури і традицій. Навчально-виховний процес забезпечує 32 педагоги. Вітаємо учнів та вихованців спеціалізованої школи!
В урочистій ході бере участь Гуляйпільський колегіум «Лідер», який не на словах, а на ділі підтверджує свою назву. В колегіумі одержують освіту 560 дітей. Їх навчають 55 вчителів, що мають високий професійний рівень викладання. Вітаємо учнів та вчителів колегіуму «Лідер»!
В ряди демонстрантів влилася Гуляйпільська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат. Школа стала домівкою для 200 дітей, які потребують особливої уваги, підтримки та допомоги. Разом з ними їх старші наставники, дружній злагоджений колектив вчителів та вихователів. Вітаємо школу-інтернат!
Наш парад продовжує професійний аграрний ліцей, де юнаки та дівчата оволодівають робітничими професіями, аби своїми руками будувати країну в майбутньому. Навчають і виховують молоду робітничу зміну інженерно-педагогічні працівники закладу. Вітаємо колектив професійного аграрного ліцею!
Урочисту ходу продовжують медичні працівники. В сфері охорони здоров'я працює 357 осіб, з них 52 лікарі, 153 середній медичний персонал. Вітаємо людей найгуманнішої професії, тих, хто працює задля зміцнення та збереження здоров'я громадян, стоїть на варті людського життя, повертаючи впевненість у власних силах та віру у завтрашній день. Вітаємо колектив Центральної районної лікарні!
Зустрічаємо представників промислової галузі. Святковою ходою крокують працівники Гуляйпільського механічного заводу. Підприємство, що належить одній із найскладніших галузей промисловості. Темп зростання виробництва у 2013 році перевищив 120% до аналогічного періоду минулого року. Зростають показники реалізації продукції, підвищується рентабельність виробництва. Продукція заводу знаходить попит не лише на вітчизняному, а й на закордонних ринках. Витримуючи конкуренцію з відомими фірмами, з честю несе марку якості. Вітаємо механічний завод!
В колоні демонстрантів Гуляйпільський машинобудівний завод. Підприємство запрацювало з новими силами, випускаються нові види продукції. Темпи росту товарної продукції складає 133% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Вітаємо машинобудівний завод!
До лав демонстрантів вливається Залізнична селищна рада. В селищі проживає 1100 жителів. В ньому сконцентрована мережа промислових підприємств, залізнична станція. Вітаємо Залізничну селищну раду!
У святковій колоні впевнено крокує Воздвижівська сільська рада, до якої входять села Жовтневе та Прилуки. Населення 1196 осіб. Фундаментом території є закрите акціонерне товариство «Агронива». На Воздвижівській землі народилося й виросло багато видатних людей. Вітаємо воздвижівців!
Святкову демонстрацію продовжує Верхньотерсянська сільська рада. До неї входять села Гірке, Квіткове, Криничне. Населення 1000 осіб. Тут знаходиться потужне сільськогосподарське підприємство «Агроконтинент». Вітаємо Верхню Терсу!
Святковий парад триває, і ми вітаємо Долинську сільську раду. Це 565 жителів, що населяють її територію. Працьовиті люди, закохані у землю. Вітаємо Долинську сільську раду!
Святковою площею крокує Добропільська сільська рада. Її населення 700 жителів. Працює товариство з обмеженою відповідальністю «Перемога». Вітаємо добропільців!
Зустрічаємо Дорожнянську сільську раду. Невеличке село Дорожнянка з населенням 280 осіб, що пролягло над дорогою, радує око затишними дворами та привітними людьми. Сільськогосподарський сектор економіки представлений публічним акціонерним товариством «Аграрний дім». Зустрічаємо дорожнянців!
З нами на святі Мирненська сільська рада. Її територію населяють 560 жителів. На території сільської ради діють господарства товариство «Плаверс», «Чарівне», «Основа Агро», «Мирне ЛТД». Вітаємо Мирненську сільську раду!
Продовжує парад Комсомольська сільська рада. Населення 920 громадян. Дружні працьовиті люди. Флагманом сільськогосподарської галузі є сільгосппідприємство Гуляйпільська. Вітаємо Комсомольську сільську раду!
Демонстрацію продовжує Любимівська сільська рада. Кількість населення 760 осіб. На території працює сільськогосподарський виробничий кооператив «Любимівський». Вітаємо Любимівську сільську раду! Зустрічаємо колону Новомиколаївської сільської ради. Кількість населення 712 жителів. На території сумлінно і результативно працює товариство «Надія» та фермерські господарства. Вітаємо новомиколаївців!
Вітаємо представників Новозлатопільської сільської ради. Населення території 825 жителів. Базове господарство товариство «Авангард» та товариство «Ранкова зірка». На території села розміщена комунальна установа «Психіатрична лікарня». Вітаємо Новозлатопільську сільську раду.
Святкову ходу продовжує Петрівська сільська рада. Чисельність жителів 320 осіб. Сільськогосподарський сектор території очолює товариство «Новий заповіт». Вітаємо Петрівську сільську раду!
Зустрічайте Полтавську сільську раду. Тут проживає 900 жителів. Флагманом території є сільгоспгосподарське товариство «Полтавка-1», СПГ «Славутич», КП «Ефект» та фермерські господарства. Тут живуть всім відомі хлопці-махновці. Вітаємо Полтавську сільську раду.
Святковою площею крокує представники Рівнопільської сільської ради. Населення складає 260 жителів. Базове господарство товариство «Агрорівнопілля». Зі святом вас, рівнопільці!
З нами Темирівська сільська рада. Населення складає 540 жителів. На території успішно працює приватне сільгосппідприємство «Мир». Вітаємо жителів Темирівки!
Вулицею міста рухається колона Успенівської сільської ради. Село населяє 1230 жителів. Базове господарство «Товариство Україна», фермерські господарства «Отаман» та «Роздольне». Вітаємо жителів села Успенівка!
Святкова демонстрація Червоненської сільської ради рухається центральною площею. Село Червоне – центр сільської ради, яке населяють 470 осіб. Територію представляють учні та вчителі Червоненського навчально-виховного комплексу. Флагманом сільгоспвиробництва є приватне підприємство «Агрофірма Зелений Гай». Вітаємо Червоненську сільську раду!
Замайоріли знамена. У святковій колоні представники районної організації Партії регіонів. Сьогодні це найбільш впливова політична
Розділіть з нами радість, крокуйте по вулицях міста Гуляйполе з відчуттям гордості за рідний край.